Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про неочікувані події за велінням долі. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. У вас на порозі дві радісні новини від близьких вам людей, які будуть ділитися з вами радістю про досягнення, про успіхи, про отримання якихось визначених результатів. І от ще одна новина, десь вас будуть запрошувати, якесь свято, якась подія в житті знайомої вам людини. Це людина, яка відноситься до кола друзів, хороших знайомих, і я можу сказати, що навіть події, яка буде програватися в житті цієї людини, для неї це буде неочікувано. Але це велике свято, велика радість, і тому дана людина буде збирати велику кількість друзів, знайомих, родичів за одним великим столом. Ну і, звісно, ви будете туди запрошені. Вам доведеться переглянути ваші плани заплановані і відкласти їх на більш пізній термін. Але ви отримаєте велике задоволення від спілкування з цими людьми. Що хочу сказати, що все ж таки дана подія стане для вас доленосною, тому що тут будуть відбуватися знайомства і знайомство з якоюсь людиною. Це чоловік, чоловіча енергія, чоловіча фігура. А він буде володіти якимись можливостями, і, дізнавшись про його можливості, ви будете звертатись до нього за допомогою. Для того, щоб вирішити проблему, з якою ви зіткнулися в сфері своєї діяльності. Якщо ви не працюєте, то, можливо, запустивши якийсь процес, вирішивши якусь задачу, яку ви перед собою поставили, або реалізовуючи ваші ідеї, задумки, ви зіткнулись з перепонами і не знаєте, як з цими перепонами справлятися. Але ці перепони мають напряму відношення до визначених людей. Або це конкуренти, які створюють вам усілякі перепони і перешкоди, і не дають вам можливості добитися результату, прийти до цього результату. Або це високопоставлені люди, можливо, можновладці, так і люди, які мають ініціацію, і з ними ви не можете домовитися. Можливо, отримати потрібно якісь визначені документи, папери або просто згоду на щось. І от, звернувшись до цієї людини, ви це питання будете вирішувати. І, як я вже говорила, цей чоловік має можливість, щоб цим справитися, або, або це все ж таки є якісь зв'язки у нього, що він вам зможе допомогти, і він вплине на дані питання, які вам потрібно вирішити, і допоможе вам з цим справитися. І в подальшому у вас буде хороша дружба, вона зав'яжеться, це ділове знайомство. І хочеться ще сказати, що буде якась дорога обговорюватися в колі сім'ї, близьких вам людей, можливість, шанс з'являється, поїздки або туди, де ви давно не були, і дуже хотілося вам туди з'їздити. Але якось у вас не виходило, не клеїлося, не складалося, повилазили якісь непередбачувані обставини, або, або це все ж таки поїздка на відпочинок десь. Але це ваша мрія, це здійснення вашої мрії, вашого бажання. Ви сподівалися, що колись так буде складатися обставини, що вам вдасться цю дорогу зробити, і у вас з'явиться можливість, і в колі близьких вам людей ви будете цей момент обговорювати. І в підсумку прийдете до єдиної думки, єдиного рішення, і ця дорога буде зроблена. І фактично ваша мрія, ваше бажання здійснюється. Але знову ж таки через підтримку близьких і рідних вам людей. Можливо, самостійно ви б і не змогли прийняти це рішення. Якісь сумніви, можливо, в це впирається в фінансові ваші можливості, і заручившись підтримкою близьких і рідних вам людей, вам все ж таки вдасться поїхати. Також хочеться сказати, що буде пропозиція зроблена зі сторони чоловіка, це старий знайомий, ви вже давно з ним знайомі, і він буде пропонувати вам змінити ваші позиції. Тут щось з роботою пов'язано. От ті позиції, які сьогодні ви займаєте, погодившись на цю пропозицію, ви будете змінювати. Але одразу, одразу ви будете думати. Думати, аналізувати, тому що пропозиція, вона дуже заманлива. І вона дає перспективи в майбутньому. Вона може вас вивести на перспективи. На перспективи дуже класні, потужні перспективи.
Ви не одразу на них опинитесь, погодившись на пропозицію. Розумієте, справа в тому, що погодившись на цю пропозицію, дорога відкривається до цих позицій, і в майбутньому ви на них опинитесь. Заманлива пропозиція. І вас будуть збивати якісь сумніви, якийсь страх, невпевненість, справитися, не справитися, вийде, не вийде. Цей чоловік, він буде наполягати, і його старання все ж таки приведуть вас до цього рішення. І ще ви будете спиратися в минулому на якісь заслуги. Були, і, мабуть, ці направлення, ці нові платформи, вони стикались раніше, і у вас є в цьому досвід. А так як людина у вас старий знайомий, так, то він знає про це, тому і пропонує дуже перспективний варіант. Сподівається, що ви погодитеся, і дуже хоче, щоб ви на це погодилися. Хоче, щоб ви опинилися з ним на одній платформі, і такі люди, як ви, йому просто необхідні. Така якась звична обстановка ваша, вона може порушитися, вона може м- зійти, зійти на другий план, і це вас хвилює. Розумієте? Але у підсумку, після того, як ви довго будете роздумувати, чаша вагів буде переважувати в сторону нової пропозиції. Ви розумієте, що такий шанс не завжди всім дається і не потрібно його втрачати. Хочеться сказати про конфлікт, який трапиться у вас з жінкою, з родичкою. Це тут чітко проглядається родинний зв'язок. Ви прям будете впадати на низькі вібрації під час цього конфлікту. Це історія з минулого. Я хочу наголосити, що це історія з минулого, вона знову буде підіймати якесь питання. Рішення вже було прийнято, була поставлена крапочка, історія давно забута, але цій жінці не йметься. Вона як начебто не може змиритися, чи з якоюсь, знаєте, як наче не подія, з якимось рішенням. Можливо, тут були судові процеси, в когось так може програтися. Або тут щось пов'язано з, з спадком, з отриманням спадку. І от вона залишилась чимось незадоволена, вона потребує справедливості, вона хоче правосуддя, вона підтягує якусь групу людей, і ця жінка доводиться вам родичкою.
Тому і буде підключати інших родичів, бажаючи з вами розібратися і вплинути на вас, змінити рішення, яке колись було прийняте. Звісно, цього неможливо зробити, але крові вона вашої поп'є. І людей, яких вона підключила, вони попали під вплив, також з ними доведеться проясняти відносини. Але вам це вдасться зробити, і ви запевните їх у зворотньому. Але відв'язатися від цієї дамочки буде не так-то просто, буде тріпати вона вам нерви. Але знаєте, у всій цій розборці важливий для вас момент є, тут буде брехня. Брехня в минулому. Жінка була замішана, якісь втрати ви понесли, і мені здається, що це відноситься до фінансових втрат. Щось було втрачено вами, не те, коли гроші були витрачені на вітер, а планувалось кошти вкласти, і все було так складалося, все було продумано. І ця жінка була замішана в цьому, тому зробила все для того, щоб у вас це не вийшло. Спеціально вона це робила. Тут якась справа, тут якісь договори з якимись визначеними людьми, і чомусь фігурує ця дамочка. Вияснення відносин. Коли ви будете проясняти зараз відносини у цій конфліктній ситуації, ви зануритесь в історію минулого і піднімете події минулого, розумієте? Щось тут про це. Вам доведеться людей запевняти у зворотньому, що все далеко не так, як вона їм внушала, так? Тут по-іншому якось і не скажеш. Ви будете дивуватися, просто дивуватися і шоковані будете від того, що відбувається. І якраз таки ця таємниця, яка випливе на поверхню, вона допоможе вам цю дамочку посадити на попу рівно. Так? І вона почне приходити до тями, буде мовчати, і все буде ставати на свої місця. Ой, дивіться, який на вас успіх тут чекає. Я вам скажу навіть ініціали тут. Буква Р, С, ключик і К. Добитися якогось успіху, який може змінити обставини вашого особистого життя, умови зробити більш комфортними, вийти на перспективні позиції, опинитися на цих позиціях і радіти обставинам, які складатимуться, тому що ці обставини як начебто відкриють вам дороги.
Прекрасно, хтось з цими ініціалами К, Р і С. К, Р і С. Протягом двадцяти одного дня буде зустріч незапланована, неочікувана. Десь ви будете відправлятися у справах, просто опинитесь в дорозі, знайомі. В планах пересікатися з цією людиною у вас не було. І у цієї людини також не було в планах. Але отримавши від цієї людини якусь інформацію, з якою він з вами буде ділитися, чи вона з вами буде ділитися, то ця людина розповість вам про перспективи, які відкрилися цій людині. І ця людина цими перспективами скористалася. І, скоріш за все, тут мова йде про жінку, якась знайома ваша зустрінеться вам в цій дорозі. Випадково ви дізнаєтеся про якісь можливості, розумієте, що також можете скористатися цими можливостями і налагодити, покращити обставини вашого особистого життя, дому, сім'ї, зробити їх більш комфортними. Ну, звісно, ви цим будете користуватися. Домашні справи, обстановка в домі стають більш комфортними, тому що ви дізнаєтесь про перспективи, про можливості. І що саме цікаве, дізнавшись про них, ви по-іншому будете дивитися на оті проблеми, які сьогодні вас хвилюють, на ті задачі, які не виходить вирішити. І вже спостерігаючи за всім цим з іншого ракурсу, зовсім іншими очима і користуючись можливостями, ви цю обстановку можете зробити досить комфортною для вас. От така зустріч світиться на горизонті найближчий період часу. Так, ще хочеться ось сказати один момент про фінансове щось, наче якусь фінансову покупку. Щось з фінансами пов'язано, ви вже давно хотіли і вже неодноразово намагалися, але вспливали якісь обставини. І плани доводилось порушувати. Обставини. Обставини порушували ваші плани. Задумка, вкладання якесь, ну тут крупна сума коштів і не дуже прямо велика, але не мала. Або ви копили, і все ніяк не виходило, і йшло на інші задачі, справи, які вилазили, як начебто з-під землі. І от те, що ви планували вкласти якусь крупну суму коштів або щось купити для дому, для себе, для сім'ї, ніяк не виходило.
Через можливості чоловіка, не можу сказати, хто це, але це може бути брат, тато, ваш син, ваша друга половинка. Кожен дивіться по своїй ситуації, може якийсь родичів, а для когось близький друг. І от дивіться, людина розповідає вам про якесь досягнення своє, щось вирішив, якусь задачу, справився з якимось процесом, над яким він працював, і отримав нарешті результат. І тут натяк йде про фінансове надходження. І оця можливість фінансова даного чоловіка, як начебто відображається на вашому бажанні. Можливо, сама людина буде пропонувати, знаючи про те, що ви мрієте, і знає, що у вас не виходить, захоче вам допомогти, буде протягувати вам руку допомоги. Або, дізнавшись про це, ви будете повертатися до даної людини, і людина буде допомагати вам в цьому. Ось така сьогодні інформація для вас. Відсипочка. І ще, дивіться, розгледіла. Чекайте гостя. Гость у вас на порозі. Неочікувано хтось з'явиться, хтось захоче зробити вам сюрприз своєю появою, не попередивши вас про свій візит. Людина, яку ви давно не бачили, але це буде величезна радість для вас. Така є сьогодні чудова відсипочка. Я хочу побажати вам, щоб у вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.